Так, всім привіт. Ранок наступного дня. І подивіться, який ранок. Бачите, як закон бутерброда. Подивіться, дощ снігом. Дощ снігом. Зараз після 8 години. Я навіть так опасаюсь виходити, тому що камеру трошечки намочу. Після 8 години очікую двох голубків. Очікую карого рябохвостого. Вчора вони поплили по району. Ви бачили, що вже стемніло, вони були в небі. І очікую синю білохвосту. Там ставочка одна. І карого рябохвостого. І так наївно дивлюсь в небо. Ну, по-перше, ще рановато. Ще погано що? Ще погано, що дощ ішов вночі. Оце що погано. Дощ ішов вночі. До чого я веду? Вони ж сиділи десь і намокли. Так що це теж впливає на ці відсотки очікування. Прийде, не прийде, коли прийде, як прийде. Ну, які плюси можна звідти так придумати для себе? Я думаю, що в непогоду, можливо ж, хижак буде сидіти, голову втягнувши, очікувати, щоб ця негода трошки перестане. І це може дозволити нам прилетіти додому. Так в небо дивлюся інколи. Без надії поки що дивлюся в небо. Без надії. Но надія є. Чим вона підкріплена? <clears throat> Голуби впали десь на районі, тому що вони були в темноті, зникли з очей, ну, метрів за 20 метрів висоти, десь отак. На 20 метрах вони ж не можуть пройти кілометр, правда ж? Де ж вони впали? Де ж вони впали? Тільки опасаюся, що вони не впали на плесо річки. На плесо річки. Ну, туди теж далеко, туди метрів, можливо, 400, так от. До плеса річки. Отут є такий промисловий, такий маленький, таке підприємство є. І там є такі споруди, де сильно такі по площі великий дах такий, криші такі великі. Можливо, туди вони, побачивши таке місце для посадки більш-менш видиме, туди, може, впали. Ну, це в мене такі гіпотези. Це, хлопці, щоб з вами трошки поспілкуватися.
Видумую всякі речі. Ну, це що в голову зараз у мене таке заходить, думаю, як? От як? Я був би на їхньому місці, що б я це робив би? Да, я падав би, на плесо видно. Так, велика поверхня даху. Там такі ангари, типу, ну, там гаражі, гаражі. Туди, можливо, я впав би. Фонарів було б тьма по селі, тому що фонарі світили ось на стовпах, в дворах світили фонарі. Взагалі, куди вони, по якому принципу вони падають, коли стемніло, я навіть не знаю. Ще ні разу в мене не було в практиці, щоб я десь замітив, що десь вони впали на те чи інше місце по якомусь принципу. Я цього не знаю. Це такі догадки в мене. Це в мене такі догадки. Так що все. Ранок ось так почався. Тепер будемо очікувати. Рябий має прийти. Рябий вже такий він побував. Побував він вже передряг, має прийти. Але ні один з цих голубів на ніч ще не залишався. На ніч ще не залишався. Оці двійко, вони завжди сідали на ніч. Це в них перше таке випробування. Все, буду очікувати. Ще десь годинку буду вдома, потім від'їду, а потім приїду і потім ще включу камеру і скажу вам, який результат. А так поки що це так. Це ні про що. Так, все. Всім, всім тихого ранку. Виключаюсь. Так, хлопці, від'їжджаю на роботу, машина, бачите, вже вигнана. Виходжу, два голубки є. Дивно тільки, чого там. Почекайте, йду розбиратися. Я синю очікую. Я синю очікую. А синя, по-моєму, сидить. І очікую синього, такого синьо-карого рябохвостого. А це щось прилетів. Це хто таки прилетів? Що це я? Що це я? Щось береги попутав. Що це за голубочка? Ага. Ні, я все переплутав. Оця голубочка вчора. Точно. Бачите, в мене все шкереберть в голові. Так. А там сидить. О, це сидить голуб ось. Синястий рябохвостий сидить воно, якщо вам видно. Воно. Синястий рябохвостий прийшов. Так. Оця голубка ось. Рябохвост. Стоп, стоп, стоп. А синя одна всередині де?
А синя одна всередині тоді де? Тоді що, виходить, що немає її? І як її прогавив учора? Виганяю, бо треба всіх роздивитися зараз. Синя одна всередині. Ще в мене така була думка на неї, що я, можливо, я її залишу. Верніше, збережу. А я її то не бачу. Ці два голубки прийшли. Ви знаєте, я заблудився. Це, Руслан, ми вчора дивилися з тобою. І щось ми з тобою. Так, а це що таке за голубка сидить? Ага, ні, це рябохвоста, цю я не хочу. Та сиди вже там. Ага. Зараз я побачу. Якщо є синя одна всередині, тоді всі дома. А якщо її немає, то вчора ми щось прогавили. Синя одна всередині. Покажіть хвостики. Ні, це одна збоку. Одна тільки пір'їнка всередині є. Однієї. Синьої має бути. А зараз, якщо її не буде, а зараз, якщо її не буде, значить, вона вчора не прийшла. Оцю ми вчора вночі загубили, мабуть. Ось цю. Оця голубка вночі вчора в нас пропала. Ну, це було вгорі, і там не сильно було як роздивитися. Я не розшифрував, я вчора помилився. Немає синьої, білохвостої, одна пір'їна в хвості. Немає її. Вона дуже схожа на ці, бо це сестрички всякі там двоюрідні, рідні сестрички, вони одна на одну схожі. Бачите, там воно. Та злетиш ти, хвоста покажи мені. Вон, бачите, там дві. Там дві. А треба, щоб була одна. Да. Да, немає. Синьої там всередині немає. Вчора таки вона була в зальоті. Вчора таки була вона в зальоті. І вона таки вчора на небі не появилася. Я вчора помилився ввечері. Так, відкриваю їх. Ну і що? Ну, від'їжджаю я. Від'їжджаю. Так, вчорашню цю годівля не доїли, хай доїдають. І вон карий. Ну, я не знаю, чи карий, чи синій, він такий. Темно-синій, рябохвостий. Теж літун. Оці вчора вони були над хатою. Пропали вночі. Пропали вночі. Це вони. Обоє вони прийшли. Значить, а синя одна всередині таки на очі вчора не показалася з неба. Це була помилка.
Ну давай заходь, хочу почекати вже тебе. Давай, дощ йде. Дощ йде, давай. В небі нема нічого. Дощ був цілу ніч. Сніг зараз пролітає. Вже певно, що менше. Ну, якщо його не цапнув, вірніше, і цю голубку не цапнув хижак, ну має вона прийти. То ж така льотна голубочка була з дитинства, вона така була. Давай заскакуй. А ну, цілий здоровий ти, нічого, все нормально з тобою? Нормально, молодець. Ай, красавчик мій. Водичка всередині там не стоїть. Я водичку забрав, бо вчора кормив уже її при світлі лампи. Вони водичку всередині знайдуть там. Там водичка в них є. Хай. Так, все. Поїхав на роботу.